Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Автівки плавали, а на них дерева падали. Зночі комунальники усувають наслідки громовиці в Запоріжжі. У трьох районах міста буревій поваляв дерева на автомобілі і дороги. Пошкоджена тролейбусна контактна мережа та ділянки мереж зовнішнього освітлення. ДніпроГЕС зможе працювати на повну потужність. Можливі варіанти відпрацьовує Укргідроенерго. Рівень води в нижньому б'єфі зараз нижче норми на два і сім метри. Каховську ГЕС відбудують. Уряд затвердив експериментальний проєкт, розрахований на два роки. На першому етапі інженерне проєктування, а другий етап будівництва почнеться після деокупації. Три ракети впали у полях за Запоріжжям. Авіабомби знову летіли на Оріхів, а ще Новоандріївку, Новодарівку, Преображенку та П'ятихатки. На щастя, без жертв. У Запорізькій області витратять триста мільйонів гривень на ремонт доріг на неокупованій території. У соцмережах піднявся гвалт, люди вважають такі трати нерозумними під час війни. Росіяни відступають на Таврійському напрямку, маючи втрати більше трьох рот пораненими і вбитими за добу, мінус чотири склади боєприпасів та сорок одну одиницю військової техніки. У Запорізькому районі на березі Дніпра знайшли авіаційну бомбу ФАБ сто часів Другої світової. Сапери Де Ес Ен Ес забрали її на полігон і підірвали. У Ростові судять п'ятьох мелітопольців, яких рашисти звинуватили у створенні підпілля. У адвокатів викликає побоювання стан здоров'я Олександра Жукова. Очевидно, росіяни вибивають свідчення під тортурами. Директор п'ятої лікарні виграв суд у секретаря міськради Анатолія Куртєва. Його розпорядженням Дмитра Івченка відсторонили від роботи, звільнили і достроково розірвали контракт. Однак судді визнали ці рішення протиправними і зобов'язали поновити на посаді. Більше новин шукайте у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.